Мої вітання всім добрим людям. Вітаю гостей мого YouTube каналу. Хочу підняти таку тему. Нам не подобається, коли нас не так називають, не так пишуть. На Україні замість в Україні, українці замість українці. Ну, правильно, з одного боку, ну, дійсно, треба бути правильними. І треба правильно казати, правильно писати. А що ми можемо сказати про себе? Ми правильно робимо і правимо, правильно говоримо і пишемо про, ну, деякі країни. Зараз мова піде про нашого північного сусіда. Сусіда в плані країни. Е, немає значення, що, ну, саме зараз немає значення про те, що я кажу. Немає значення, що там на чолі тієї держави ота е, вусата потвора, е, картопляний фюрер, як його інколи називають. Він сьогодні є, завтра його не буде, ну, звичайно, умовно завтра. Е, чи сам піде, куди піде, куди всі йдуть, е, може, за руським кораблем, може, його ті ж самі русські приберуть, а може, все ж таки і білоруси все ж таки його якось так посунуть, скинуть. Не дуже я на це надіюся, але все ж таки. Ну так от, справа не в ньому, а справа в назві цієї країни. Як правильно називати нашого північного сусіда? У нас як пишеться? І пишеться, і говориться, і офіційні особи, і в офіційних документах, і в усіх засобах інформації, підкреслюю, в усіх, ну майже в усіх, ну дев'яносто вісім відсотків це точно. Пишуть Білорусь. Чого? Чому? Правильно писати Бєларусь. Ну так воно пишеться, пишеться в оригіналі. Ми ж і визнаємо це, і так воно і є, що наші мови схожі. Який тут може бути переклад? Як це сталося, що і, і в білоруській мові, і ну, в оригіналі воно читається Біларусь. Чому? З якого перепугу воно у нас стало Білорусь? Ну, я розумію, від, від слова білий, але ж це, це калька, в принципі, російська, ледь не російське ІПСО, в тому плані, що вони пишуть «Біла Русь». Ну, а якщо «Біла Русь», значить біла і Русь.
Це неправильно. І Білорусь, і білоруси. Ну, так воно правильно. Ну, я ж кажу, якщо ми хочемо, щоб до нас правильно, ми маємо теж називати. Я зараз мова не йде про те, що нас білоруси неправильно називають, і, а ми з них вимагаємо. Я взагалі кажу, це просто як приклад, що ми хочемо, щоб нас правильно називали і писали. Так, я не знаю, наскільки хочуть, ну все ж таки, думаю, що е, справжні е, білоруси, вони хочуть, щоб і країну називали правильно, і їх називали правильно. Так само, як у нас же ж теж не, не всі, не всі українці на це, цим переймаються там на Україні, ну і на Україні, хай буде так. І дехто із сказати, що вони там антиукраїнці, ні, але автоматично інколи говорять, а інколи і не тільки інколи, а ледь не постійно говорять на Україні, на Україні, на Україні. Тобто деяка частина і, і досить немаленька українців теж говорять на Україні. Тому привчаємось і в плані про себе казати правильно, і привчаємось говорити про інших теж в правильному ракурсі. Отака моя думка. Так що не Білорусь, а Бєларусь. Білоруси. Так правильно. Дякую за увагу. Слава Україні! І до побачення. Пока-пока.